Помідори.
Помідори на що? Пюрешечки, моє любиме, да? Суп-пюре. Да. А які е, жовті, ось сюди ви жовті по вісімдесят гривень.
Доброго дня, шановне панство.
Добрий день! Давайте прорекламуємо вас. <laughs> Диви, ви якраз зайшли
Давайте.
Що продаєте?
на базар. Що продаємо?
Боже, дуже смачну ковбаску, і лікарську, і любительську, і молочні сарделічки в нас смачні.
<laughs> Та ти що? А де знайти це вас тут?
Ринок фермер, роздрібний ряд, роздрібний ряд, четвертий вхід.
А який вход? Що, заходьте, великий вибір сирів, колбас.
А сирочки, а сирочки. Боже, які в нас сирочки.
Отак ішли за помідорами і тут хопа на рекламу попали ще. <laughs> Звертайтеся, завжди якісна продукція, рекомендуємо.
Дуже якісна продукція, дуже якісна. Ребят, приходьте, смачних сирів у нас дуже багато. Прям, прямо дуже-дуже багато.